Всім доброго дня. Пофарбував я свій верстачок Тосік. Ось такий яскравий він получився. Як бачите, цвіт, як то кажуть, в оригіналі. Поки стоїть гарна погода, я його пофарбував, вон бляшанки всякі різні. Ну, там ще в майстерні ще купа потрібно красити, і стола потрібно красити, і ще куча всяких железячок. Ось таке воно вийшло. Світленьке, гарненьке, гарна фарба для автомобілів. Як кажуть, ми не наскільки багаті, щоб покупати дешеві речі. Купив гарну фарбу і все пофарбував. Всім дякую.